Доброго дня! Сьогодні у нас відповіді на запитання підписників. Отже, почнемо. Чи можуть гінекологічні гормони допомогти мені схуднути? Відповідь – ні. На жаль, вони жодним чином не можуть нам допомогти цього зробити. Бувають ситуації, коли дійсно ми можемо використовувати спеціальні препарати для того, щоб простимулювати зниження ваги тіла. Але треба розуміти, у них є досить серйозні побічні дії. Більша частина з цих препаратів, навіть тих, які ви чуєте десь там в інтернеті, ті, якими користуються дуже відомі люди, це не цукор, це не щось приємне їх використання. Тому в них є певні показання. І, звісно ж, гінекологічні гормони не відносяться до тих препаратів, які просто знижують вам вагу тіла. Вибачайте, дівчатка, ні, це так не працює. Інше питання. Чи наберу я вагу через використання гормональних контрацептивів? Те саме, на щастя, ні. Є цілком конкретні дослідження, які нам говорять, якщо ми використовуємо стандартні сучасні оральні гормональні контрацептиви, тобто те, що називається КОК, таблеточки протизаплідні, у такому випадку середня жінка за рік набирає 300 грамів ваги. Це нічого, це статистична помилка. Тож ні, там не міститься калорій. Чи можете ви на фоні прийому оральних контрацептивів почати їсти трохи більше? Так, ви можете це робити і без того. Тобто їх вплив на нашу вагу не є доведено значним. Він є дійсно дуже і дуже невеличким. Чи всім потрібна гормонотерапія у період менопаузи? Ні, абсолютно ні. Колись, ще років 5 тому, була така точка зору, і це була міжнародна точка зору, великі міжнародні гайдлайни нам про це говорили, що так, краще, якщо ми будемо використовувати гормональну менопаузальну терапію більш-менш усім жінкам, у кого немає протипоказань. Але наразі ця точка зору змінилася, тому що проведені були дослідження, які показали, що ні, тут недоліків буде більше, ніж переваги для середньої жінки. Тому є показання на сьогодні для менопаузальної гормонотерапії. Це припливи, це значна вульвовагінальна атрофія і це, безумовно, ранній початок менопаузи. Це такі основні речі. Якщо вони турбують жінку дійсно значно, так, ми повинні розглядати менопаузальну гормональну терапію. Але ніяк не просто тому, що почалася менопауза. Ні. Пелети – це безпечно? Чудове питання. Значить, дівчата, ви маєте розуміти, пелети – це такі невеличкі штучки, які використовуються як джерело лікарського засобу, теоретично лікарського засобу, зараз ми до цього підійдемо, і вони розташовуються підшкірно. Так от, ви маєте знати одну маленьку детальку, що насправді жодна пелета, і я підкреслюю, жодна пелета не зареєстрована в Україні як, власне, лікарський засіб.
Тобто будь-який лікар, який пропонує вам на секундочку введення, на їх думку, гормонально активного лікарського засобу, говорить у даному випадку про лікарський засіб, який таким не є. І якщо у вас настане побічна дія, проблема, якщо вам треба буде з якоїсь причини, наприклад, не дай Боже, виникнення тяжкого онкологічного захворювання, прибрати цю пелету, по-перше, ніхто не знатиме, як власне ця пелета вплинула чи може вплинути на той патологічний стан, який у вас, наприклад, раптово виявився. По-друге, як її прибрати, абсолютно невідомо. Це експериментальна медицина. І так, безумовно, вона можлива у межах якихось дослідницьких, ну, знаєте, інститутів, там, де люди підписують відповідні інформовані згоди на те, що от ми згодні брати участь у дослідженні. Вогонь, вперед, давайте! Але тоді, мабуть, вам за це мають платити гроші, а не ви комусь маєте платити за це гроші, за вашу участь у дослідженні. Тож ні, наразі сказати, що пелети – це безпечно, ніяк не можна, більш того, це не досліджено.